Поговоримо і про угорський своєрідний ультиматум. Орбан вкотре погрожує заблокувати бюджет Європейського Союзу, поки не отримає мільярди. Насамперед, мова йде про те, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Будапешт заблокує новий семирічний бюджет Євросоюзу, якщо Брюссель не розморозить усі заморожені для країни кошти. Про це повідомляє Євроактив. Затвердження нового семирічного бюджету вимагає одностайності. І доки ми не отримаємо решту заморожених коштів нового бюджету, ЄС також не буде, сказав Орбан у виступі у літньому університеті у румунському місті Бейле Тушнат. Раніше Європейський Союз призупинив виплату мільярдів євро, призначених для Угорщини на тлі суперечки щодо дотримання верховенства права в країні. Зазначається, що Європейська комісія запропонувала бюджет ЄС на 2028-2034 роки у розмірі 2 трильйони євро з акцентом на економічній конкурентоспроможності та оборону. Також під час виступу Орбан розкритикував Європейський Союз, звісно, за підтримку України та звинуватив Брюссель у планах встановити в Угорщині проукраїнський та пробрюссельський уряд на виборах наступного року. Серед іншого, він звинуватив лідерів ЄС у ризику торгівельної війни з адміністрацією президента Трампа, яку Європа не може виграти. Поточне керівництво ЄС завжди буде останнім, хто підписуватиме угоди зі Сполученими Штатами, і завжди найгірші угоди, додав Орбан, закликаючи до зміни керівництва блоку. Тим часом лідер угорської опозиції Петер Мадяр у суботу пообіцяв забезпечити отримання всіх заморожених коштів Європейського Союзу, якщо його партія Тиса переможе на парламентських виборах у 26-му році. Раніше, нагадаємо, Орбан заявив, начебто причиною усіх проблем Європи стала війна в Україні. Він також взявся лякати ЄС значними політичними наслідками через спалені на цій війні гроші. Ну а напередодні прем'єр Угорщини поскаржився і на проєкт бюджету Європейського Союзу, який передбачає гроші на допомогу для України. Тож про останні заяви від Віктора Орбана прокоментував також і український військовий експерт, а нині і військовослужбовець Олександр Мусієнко. Тож далі давайте його послухаємо.
Угорщина буде триматися осторонь війни в Україні, російської агресії, навіть якщо ця агресія пошириться далі на країни Європейського Союзу та НАТО. Навіть якщо буде велика масштабна війна в Європі, каже Орбан, Угорщина буде триматися осторонь і радить це робити іншим. Фактично, Орбан заявляє про те, що статтю 5 НАТО він не має наміру виконувати і виконувати так само домовленості про колективну самооборону. Чи може бути цей голос угорського прем'єр-міністра одиноким? Чи він репрезентує певні сили в Європейському Союзі? Я би не виключав від того варіанту, що Орбан дійсно, що за спиною у Орбана є певні сили, які поділяють саме таку точку зору про те, що Ну окей, навіть якщо війна буде ескалація, навіть якщо поширюватиметься, треба все робити для того, щоб не застосовувати силу. Можливо, це Словаччина, можливо, ще інші, які так само скептично дивляться, можливо, Іспанія, яка фактично до останнього моменту не погоджувалася ухвалювати позитивне рішення саміту НАТО про збільшення видатків до 5% від ВВП поступово там до 2030 року на саміті НАТО в Гаазі. Тобто цього не було. Отже, є окремі, вочевидь, країни, Іспанія, можливо, знову ж таки, можливо, підкреслюю, та ж сама Угорщина, тому що Орбан робить відповідні заяви, Словаччина, які, в принципі, ну, скажімо так, загалом, можливо, бачать по-іншому для себе участь в колективній системі самооборони, і саме ці країни, скоріш за все, будуть блокувати статтю 5 і будуть не давати можливості, ну, фактично реалізувати колективну самооборону. А ризики високі. Адже, наприклад, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск б'є на сполох і каже про те, що, ну, війна проти Польщі може бути вже в 2027 році, що Росія буде готова до агресії проти країн Балтії цього року, 2027-го, і проти Польщі так само, що ризики та небезпеки тільки збільшуються та зростають. І, вочевидь, це, звичайно, є серйозною проблемою. На цьому тлі заява Орбана про те, що може бути, ну, фактично, про те, що не буде захищати і допомагати Європі, свідчить про те, що якраз немає єдності. І як цю єдність забезпечити? Це принципово важливий момент. Тим більше на тлі того, що з'явилися новини, зокрема міністр оборони Естонії, який відвідує цими днями Вашингтон, провів зустріч з міністром оборони Сполучених Штатів Америки, керівником Пентагону Пітом Гегсетом. І нібито, як говорить міністр оборони Естонії, Гегсет йому сказав, естонському колезі, про те, що США будуть поступово зменшувати свою військову присутність в Європі, що все ж таки при, скажімо так, природнім і найбільш важливим регіоном для привернення уваги США зараз залишається Індо-Пасифік, Індо-Тихоокеанський регіон. Саме туди буде скерована активність, саме туди буде спрямована увага Сполучених Штатів. Ще й враховуючи, що там посилюється нестабільність, пов'язана з Китаєм, пов'язана з Тайванем, а тепер ще й пов'язана з ще однією війною, яка розв'язалася між Камбоджею та Таїландом, де Камбоджу підтримує більше Китай, а Таїланд – США. Плюс втягується ще одна країна – Лаос. І цей конфлікт поступово, поступово все більше поширюється і масштабується.
Отже, США, вочевидь, дійсно будуть скеровувати свої погляди, свою увагу саме на індо-тихоокеанський регіон найближчим часом і менше на Європу. Це теж те, що має бути, причому це не просто скеровувати фокус уваги, а будуть вживати конкретні кроки по зменшенню присутності військової в Європі і по її збільшенню безпосередньо в Індо-Тихоокеанському регіоні.